Дня, шановні мотоблокери, вирішив зняти таке перше своє відео. Купив собі мотоблок вісім кінських сил, але він трошки залегенький, десь щоб їхати до лісу, дуже сильно буксує, особливо коли мокра дорога, або сніг лежить, чи ще щось. Е, тягарі зроблені з жигульовського диска тринадцятки. Ось щось, тип, щось типу того. От тако. Береться, зрізається цей пруг по колу і зрізається отут. Пруг по колу так само зрізається. Тут приварили трубку, до трубки приварили гайку. І тут всередину заварюється трубка. Так, щоб зайшла сюди. І ось так от зараз буду закладати. Ось зараз закладу і продовжу відео. О, ось так воно в мене все легесенько заходить. І зараз його далі попхаю. Чик. Все стало на, на своє місце. Тепер беру ось такі. Там які у вас є шайби. Отак воно все в мене йде. Я вже, правда, приміряв їх, щоб все було нормально. Одною рукою неудобно знімати, але отако. Закручуємо. Такий один тягар важить двадцять два кілограми. Робив я їх, щоб вони були одинаковою вагою, щоб колесо не тягнуло десь в одну сторону мотоблока. Ну, зажимаю і все. Ролі тут воно ніякої не грає, мішати воно мені не буде, буде все нормально. Так що, кому може сподобалось відео, ставте лайки, лайки, коментуйте, щось запитуйтеся. Всім до побачення.